Ще рік тому у приміщенні Хрестовоздвиженського храму стояли експонати музею природи. Сьогодні ж будівельники завершують реставраційні роботи і вже найближчим часом здадуть храм в експлуатацію.
Роботи, звичайно, важкі були через те, що практично змушені були виконувати багато обсягів робіт, так як хочемо дати гарантію на багато років.
Микола Присяжнюк оглянув храм і лишився задоволений і темпами виконання робіт, і їх якістю.
Саме головне, що розпочалися роботи. А якщо вони розпочались, зрозуміло, що вони вже будуть завершені обов'язково. Завжди хочеться темпи може швидше, але по відношенню до відновлення роботи і реконструкції храмів треба ставитись дуже обережно.
Сергій Рижук, який був одним з ініціаторів передачі церкви релігійній громаді, відзначив, що не варто забувати і про музей, який тут донедавна розміщувався, і спеціально для котрого планується збудувати нове приміщення.
Мене вже більше цікавить, щоб ми з дня на день розпочали активне будівництво і в цьому році основні монтажні роботи зробили по музею природи, тому що наші музейники нам повірили.
Остаточно планується завершити роботу з відновлення храму та його освячення до двадцять другого вересня, коли відзначатиметься сімдесятип'ятиріччя з дня утворення Житомирської області.